Сьогодні в нас 28 вересня 2024 року. Я хочу показати укріплення п'ятої секції, підвальне приміщення. Всі пам'ятають, що тут після війни була ще пожежа. Да. А мене викликали пожежники, щоб я приїхала підписувати документи. Ну тут щось намагались чистити, але я так вважаю, що тут, напевно, воно вже інакше не почиститься. Що тут? Тут взагалі щось таке цікаве. Тут бачиш різницю? Так, тут так більше це ж труба. Щось тут зберігається, невідомо що. Сюди поки ніхто не заходив. Тут нічого не робили. Це я не, ну, залишить чи що, я не розумію. Така електрощитова.